Доброго ранку, ютубери, 15 лютого. І сьогодні я розпочну свій сюжет трошечки незвичайно. Зараз ще, до речі, дуже рано. Без 15 8. <laughs> Вчора мені ввечері, вже після того, як я зробив вчорашній епізод, нарешті я докумекав, нарешті мені дійшло, що мене розвели. Ви розумієте, розвели. І це розводіння тривало десь 5 днів. Але раз таке діло, розводільник, який мене розвів, ще не знає, що я догадався. І я тепер буду, от запам'ятайте це число, тому що відео вийде відповідно через 2 тижні, поки в мене там це. Я думаю, ви розумієте, що чого так виходить, тому що поки я в дорозі, викласти фізичної можливості в мене просто немає, тому що відео треба обробити, зліпити, і тому так виходить, що поки я тиждень їжджу, і так само початку було, я поки вертаюся, я в принципі це передбачив. А інколи такі дуже рідкі випадки бувають, що я взагалі більше тижня їжджу, тому так 2 тижні, так буферний такий період намалювався, скажімо так. Так от, друзі, після того, як я зробив вчорашнє відео, я собі трошечки, мені як бем, ах ти ж, як тебе. Так от, я декілька разів повторював, що Ocean Breeze це, я не знаю, чи це підписник, чи підписниця, але весь час я дивився, дивився і думаю, ну сильно щось схоже на мою дружину. Поки я вчора так, стоп! Це не сильно схоже на мою дружину, це моя дружина взяла собі fake nickname і тролить мене на моєму каналі, ви розумієте? Ох. Так от, я офіційно заявляю, <laughs> я дійшов до такого, як то правильно буде це слово? Коротше, розоблачив я тебе, Танюшечка. Я ще вчора ціле відео зробив, як оцей, ага, підписник чи підписниця задає такі питання, ну не можна залишити. Зробив відео, а потім стоп! Накололи! Отак мене розвели. Розвели мене.
Так що, друзі, поки це відео вийде, знову ж таки, я буду підігравати, я не знаю, хіба що може вона сама якось розколиться за цих 2 тижні, там побачимо. Ось, але отак. Отакий моментик. О, а справа сидить поліція, біленька в біленькому сніжку. І засідає. Чи ловить бандитів, чи це є. Чи може там донатси їсть, як то кажуть, такий стереотип є, що всі поліцейські їдять донатси. Це ще з якихось 80-х, там 70-х років пішло, не знаю навіть, чи це правда коли-небудь було, чи таке. Так, ну а куди ж я їду? А я вам скажу, що я їду зараз не в рейс. Я їду не в рейс, я їду зараз у мене, як не можу, appointment по-англійськи, українською це буде прийом. О, прийом у дантиста. Їду, друзі, до дантиста. Бачите, школа, коли відкрита, When Flashing School, 25 миль на годину обмеження швидкості. І цей знак діє, написано When Flashing. Тобто, поки оті два жовтих світлофора не блимають, цей знак нічого не значить. Я все рівно тут speed limit, бачите, 30, так що що 25, що 30, там не така глобальна різниця, але все рівно. Інколи буває, що ви їдете по такому хайвею навіть, і там 50 обмеження швидкості миль на годину, да? І це є. Ну, шкільна зона, в більшості це 30 миль на годину, а тут, бачите, навіть 25 зробили, тому що тут така живий рух такий в цьому місці якраз, бачите, все такі от фури їдуть і всяке таке, бачите, ще об'їзної не побудували. Хоча, в принципі, ото, що я розказував, 17-та County Road, вона якраз і є об'їзна. Але все рівно для тракістів це найкоротша дорога в індустріальний парк Гошинський. Тому вони як їздили сюди, так вони і будуть їздити. А сюди проходить через цю точечку, якраз, дивіться, 15-ка State Road, штатовського значення дорога, і US 33 Highway. Якраз тут оце перехрестя. Так що живе таке місце. От. Так, ну а про дантиста. Я, в принципі, сам прийом записувати не буду. Кому із вас цікаво, я одного разу зробив. Якщо не помиляюсь, це було 27 січня минулого року. Ну, можливо, я з датою трошки помиляюся. Але от минулої зими, коли у мене був прийом до дантиста, Там таке трошки, може і не довге відео вийшло, але там не тільки дантист, там я і в Walmart ходив, там і так далі. Там прикупився по дорозі, в мене трохи часу було. Так що от кому із вас цікаво, я спитав, чи можна, вони так конкретно здивувалися, як в смислі, кажуть, так, ну, англійською бесіда йде. Так що мені там, мене от від Бога класні зуби, просто дякую Богові, в мене нема ніяких там ні пломб, ні всяке таке. Ну і частиною, звичайно, те, що я відносно рано почав ходити до дантистів, і там чистка зубів, і цей камінь обчищують, які, в принципі, наші люди, я про таке не знав. Наші люди йдуть до дантиста, коли вже заболіло де-небудь і так далі. А коли камні отут наліпають чи наростають, як правильніше сказати, на зубах знизу, вони починають там трошки... Перше, що вони псують ваші ясна. І потім зуби починають просто там з часом теліпатися. І я знаю вже старших людей, які проігнорували цей момент, вони просто виплюнули свої зуби. От реально, не треба було рвати, вони стільки розхиталися, що такого просто випалили і все. Так що чистка каміння це, ну і там, я думаю, відповідно, воно там карієси всякі спричиняє, всякі такі речі. Так що я персонально дантиста боявся, як от одне із страшніших страхів світу, це буде для мене дантист після мого дитячих візитів до дантиста. Боявся страшно. Боявся, поки, дякуючи моїй дружині, вона мене мало не силоміць заперла до дантиста тут в Америці. Вони з дочками ще раніше почали ходити, а я, мабуть, чи через рік, чи через два, поки ми приїхали сюди, пішли. То перший прийом, там здоровенні камні в мене були, от, коли чистили. Ну і класичний жарт такий. Коли приходять наші люди, це просто такий, ну, смішний для нас, але точно не смішний для стоматолога. Каже, а ви зуби коли-небудь чистили? А ви так прикидуєтесь дурничком. Да, сьогодні зранку. Ну, він має на увазі камні ви ваші з зубів чистили коли-небудь. Ну, він, звичайно, я не чистив, але що ж казати. Я, в принципі, і не знав про таку річ, поки сюди не приїхав. О, так крім камнів у мене тут от, два кутні зуби знизу. І ще було б Почекати мені, ну, рік максимум, а то і менше. І в мене там уже починали там вони псуватися, ці два зуби, і вже обійшлося б не пломбою, а вже треба було б робити root canal, як там англійською, я не знаю, ну, канали. Root canal, це от root — це корінь, вже туди треба було і так далі. Так що він каже: "У, я не знаю, ну я спробую", каже. От він спробував, вже пройшло от скільки, 18 чи там може 19 років з тих пір, і ще з тими пломбами ходжу. Так що. А потім уже, коли там малесеньке щось починається, там тільки-тільки там ліп-ляп, мені заробили його і все нормально. Так що, ну отак, чищу зуби. А ми коли були на страховці, коли я працював на заводі, брали страховку на стоматолога, і там можна було два візити на рік. Кожні 6 місяців ходити. Зараз, коли я на заводі не працюю, страховка, яку можна брати через, як це він називається, market, оцей медичний, то так, треба було мені тут звернути, ну ладно. То виходить, що нам нема ніякого сенсу, тому що є таке розуміння, як network. Тобто, як вони пов'язані, і страховка, яку <laughs> через market цей можна взяти, найближче від нас десь 200 миль, там, чи скільки, чи 150 під Індіанаполісом. Ну, я, відповідно, не збираюся кидати не свого стоматолога, з яким уже я не знаю скільки років з початку Америки, якому я, в принципі, довіряю. Не їздити зуби робити хто зна куди. Тому мені, в принципі, виходить без страховки платити готівкою те саме, що я плачу страховку і так далі. Але ми тепер ходимо один раз на рік. І, в принципі, в нас раніше було, знову ж таки, в районі Нового року, але через прививки, через це от, коли от ми вже пройшли повну, як це там, 3 тижні після того, як антитіла і так далі, то от уже якраз весь цей час прививка працює на 100%. От зараз і я приїхав до свого зубника. Так що зараз припаркуюся. На цьому все. Поки що. Поки що все.
Ну що, зубний візит мій пройшов успішно. І от один момент я... Сніг валить. Один момент я забувся сказати. Я почув таку інформацію, що всі, хто знаходиться на дієті, такі як я схожі, що або низькі вуглеводи, або там кіто, тобто дієта, яка без цукру, то є шанс, що, чи не шанс, а тенденція така, що цей зубний наліт, камні нарощуються не так швидко, а в декого взагалі там до супер мінімуму, скажімо так. Так що я собі от думав, як у мене буде, і різниці, в принципі, я не побачив з минулим разом. Але знову ж таки, якщо врахувати, що ну, я зуби не чистив більше року. Січень минулого року, тепер лютий, то, в принципі, я думаю, що нормально, скажімо так. І дивіться, що сьогодні мені ще робили. Крім того, що чистили зуби, зробили X-ray, як то українською мовою буде, я забувся. О, сфоткали мої зуби. Як X-ray, X-ray, труба. Забуваю українські слова, коли не вживаю їх кожен день. Тепер мене мучить, в голові крутиться, не можу згадати. Майже згадалось, тільки що крутанулося, але це... Ну, добре. Рентген. О! Рентген, рентген, рентген. Зробили, знову ж таки, рентген зубів, почистили. Ось, і це мені коштувало, знову ж таки, якби не рентген, то коштувало б дешевше, а так разом з усіма цими ділами 243 долари. Ну, трохи багато, але якщо порахувати, що, по суті, те саме я за рік платив без страховкою, так що воно виходить, по суті, один на один. Ну, от якби це два рази таке платить, то воно було б трошки більше. Але знову ж таки, два рази це... Тоді рентген не робили б зубів два рази, так що таке. Ну, такі розцінки, кому цікаво в Америці.
Але я вам скажу, що знову ж таки, якби я платив би страховку, то ну от зараз я пробую згадати, я платив 10 доларів, 10 доларів з чека, 52 тижні, щось неправильно, 10 за 2 тижні, це 260 доларів. Ну, 260 доларів, але я два рази міг ходити. Ну, виходить один на один. Для мене виходить один на один, тому що я платив 10 доларів за 2 тижні чек був, а потім нам перевели на 5 доларів бо кожен тиждень. Так що от 260 доларів для мене була страховка, і вона покривала оці всі речі, чистка зубів, правда, знову ж таки, два рази на рік. І це є один снімок рентгеновський зубів, там, де воно просвітлює, подивиться, що там всередини. До того, якщо там з'явиться, вже можна буде подивитися. Так що, ну, 260, а так от 243 долара. По суті, я 15 доларів зекономив. Але знову ж таки, я вам скажу, що це мої зуби. І якщо, так сказати, вони зіпсуються, то нових уже не буде. Буде тільки вставні. Так що це така інвестиція, я б сказав би. От. І я тільки що якось за новинами не слідкував, але мене от просвітили, чи я готовий вже лопатою махати. Кажу, лопатою не готовий, в мене сноубловери є, а що там таке? Кажуть, що йде сніжний шторм. І я подивився, дійсно, і основне буде вночі крепко буде падати, а під вечір має ще піднятися добрий вітер, так що намете, знов таки місцями, дивлячись, з якої сторони буде мести. От, так от, обіцяють до 10 інчів. 10 інчів – це 25 сантиметрів по рівному. Це, так сказати, добрячий шторм. Це не пів метра, але 25 сантиметрів – це нормально. Я вам скажу. І якщо брати до уваги, що буде вітер, то це де-небудь буде і пів метра залізобетону. От, так що такі справи, оскільки в мене ще в голові свіжий Кентакі, як я там простерчав на стормі, то я практично на 99,9 от вирішив сьогодні нікуди не їхати, бо я думав, там може подивитися якісь вантажі тут у нас по півночі, але це, як вам сказати, Як то кажуть, у нас шкірка вичинки не стоїть, да? Тому що ризик там, щоб заробити там, ну, знову ж таки, хто дивиться з України, можливо, здасться, що великі гроші, але це невеликі гроші, щоб я ризикував, скажімо так, реально ризикував своїм життям. Так що, отак. Колись я тільки приїхав в Америку і, до речі, і зараз я дивлюся по прапору не слабенький вітерець, а каже, що має ще крепше піднятися. Тільки приїхав, ну, рік, мабуть, пожив, і в мене зарплата тоді була 1500 доларів в рік. І я розмовляв по телефону з Україною, з родиною, там, і розказую, що так і так. А вони: ого-го! Ну, знову ж таки, міряючи все українськими мірками, але як я вам розказував, що один бутерброд 10 доларів тільки стоїть, да, що я чуть не вдавився перший раз, як їв. Так само і то, кажу, ви не повірите, але ці гроші мені вистачає так, а так від чека до чека. Просто тут зовсім інші розтрати. То на мене ще й тоді образилися і розізлилися. Сказали, що от же ж зажрався, вже можна жирувати, щоб аж з носа лізло, і то 500 доларів можна відкладувати кожен місяць. Ну, потім ті люди приїхали в Америку, я кажу, ну що, жируєте? А мені кажуть, ну ми ж не знали. Так що отаке, воно зовсім інші заробітки, але зовсім інші розтрати. Ладно, то таке. Так що дивіться, воно підлітає, тільки зупиняється, зразу вена засипає і так далі. Так що, знову ж таки, залишусь вдома і для своєї безпеки, і з другої сторони, якщо так насипе, то я завтра зранечку, моїй дочці завтра буде по-любому виїжджати, як не в коледж, то на роботу. От, так що почищу driveway заодно там, воно має до завтрашнього ранку, оце, дивіться, почалося, і воно має тільки підсилюватися. Це, якщо вірити гідрометцентру, то це, так сказати, квіточки порівняно з тим, що має бути вечором початися сьогодні. І буде, виходить, десь там початок з 7 годин вечора, і сніг просто реально має валить. Так, щось тут, що це таке на рівному місці пробка?
Щось незрозуміло, чого вони навіть тут стояли. Так що, що я вам можу сказати? Лютий лютує. От і все. От все, що цим можна сказати. Лютий місяць, все. Жди справжньої зими. Якщо там грудень щось собі там трошечки сюсі-сюсі, до Нового року не було ніякого снігу, січень ще так собі, то лютий, добрий день. Тракіст приїхав, от бачите, і в таку погоду зараз оце сидіть. О. Так що отак. Отакий сьогодні день у мене був візит до стоматолога, і дивіться, що саме найголовніше, що в принципі, чистка зубів, гроші, ну як, віддавати гроші я не такий, я, знаєте, аж фанат, щоб розкидатися там по 200-300 доларів на зуби. Я б хотів би зовсім нічого не платити. Але саме головніший плюс, що ніякі пломби не треба робити, зуби цілі. Знову ж таки, почистили трошки оце моє каміння нарості. І так сказати, я знов як нова копійка. До речі, от оце <laughs> відчуття після чистки зубів, якщо ви ніколи не робили, ви цього, мабуть, не зрозумієте, але хто ходить до стоматолога і роблять чистку зубів, от у мене завжди, як почистили зуби, да, от зразу таке відчуття, як будто би кожен зуб на пів метра один від одного стоїть, як дерева в лісі такі. Кажеться, що вони десь не торкаються навіть один до одного, то що все, що вони там зросталося, чик-чик-чик, вичистили там і так далі. Порадили мені флосати. Я не знаю, як це навіть українською мовою, я цього слова не знав ніколи в житті. Це ниточкою прочищати. Я, в принципі, думав, що я завжди це роблю, але якщо по-чесному, я це роблю, коли тільки поїм добрий шматок м'яса і там між зубами щось застряне. А так, мабуть, треба буде детальніше. Кажуть, що це допомагає. Знову ж таки, я думав, що я це роблю достатньо часу. Ну, мабуть, треба після кожної їжі. А я, знову ж таки, як супчика там не поїв, а супчик теж приліпає до зубів. На цьому місці справа дуже класне озеро. І тут мені перше попередження в Америці дали за те, що я тут припаркувався з правої сторони. Приїхали ми з товаришем, знову ж таки. Тут колись давним-давно був парк. І він там ще стара вивіска така вже ржава, там так і висить. Парк уже ніхто не чистив, такі дерева все заросло там і так далі. Але там є класне озеро. Туди підлізти влітку практично неможливо, тільки там з приватної сторони в когось, якщо є доступ. А так просто чужим не можна, хоча озеро не приватне. Підлізти не можна туди. Взимку, коли все замерзає, можна, і там ловлять хорошу рибу, коли клює.
І це є. Ми якось стали туди, щоб взимку піти. Парковки, як бачите, немає. І мені зразу там попередження. Тут паркуватись не можна. Тікета не було, але так що з тих пір, яке б це класне озеро не було, до свидання. Я на інше озеро поїду. Добре, друзі, я думаю, що на цьому все. Я не знаю, чи я ще сьогодні ще щось добавлю, скоріше всього, що ні. Так що, друзі, отака зимова, знову ж таки, ще один сніжний шторм на носу. На цьому все. Така от візит до стоматолога і розслідування. Пам'ятайте, запам'ятайте цей день. Я розоблачив Ocean Breeze. Привіт, Танюша. На цьому все. Така Америка від мене була сьогодні. Нехай щастить.